Доброго дня! У цьому відео ми покажемо, як швидко підключити онлайн-оплату у ваш бот-магазин. Для цього переходите у BotFather. Далі вибираєте вашого бота у розділі My Bots. Далі переходимо у розділ Payments та вибираємо нашого провайдера, через якого ми хочемо отримувати платежі. До прикладу, давайте роздивимось сервіс Portmone. Натискаємо на наш провайдер, і у нас є два варіанти: або підключити тестовий ключ, або підключити бойовий ключ. Різниця в тому, що е, при першому підключенні бажано провести тестові платежі, щоб зрозуміти, що все працює коректно. Тому е, на цьому прикладі ми підключимо тестовий ключ. Натискаємо Connect Portmone Test. Нас переводить у спеціальний бот Portmone. Натискаємо Старт. Далі, у цьому випадку нам не потрібно реєструватись, ми вводимо просто ці чотири цифри. Натискаємо. Тепер переходимо назад у BotFather і ми бачимо тестовий ключ. Після того, як ми скопіювали наш тестовий ключ, нам потрібно його вставити у розділ «Способи оплати», обрати для початку тип методів оплати Telegram Online, зберігаємо. І далі у розділі «Онлайн способи оплати в магазині» додаємо наш тестовий ключ. Вставляємо наш тестовий токен. Далі обираємо спосіб оплати Портмоне та зберігаємо. Тепер перевіримо нашу тестову оплату у нашому боті-магазині. Для цього переходимо у наш бот та робимо тестове замовлення. Обираємо «Сплатити зараз онлайн», вибираємо наш провайдер. І ми бачимо, що при замовленні я як клієнт отримую інвойс. Нажимаємо «Оплатити». Вводимо наш номер картки. Як ми бачимо, ми успішно провели тестовий платіж. Тепер перевіримо наше замовлення в адмінпанелі. Як ми бачимо, тестовий платіж пройшов успішно. У нас створено замовлення.